Вчора, 7 квітня, приблизно біля 11 години, в селищну раду звернулись місцеві жителі, які виявили біля їх паїв, біля поля на узбіччі лісу вибухонебезпечний предмет, який був викопаний, скоріше за все, це так званими чорними археологами і залишений без нагляду. Мною було повідомлено працівників служби надзвичайних ситуацій та райвідділу міліції Ковельського району. Спрацювали оперативно, приїхали представники надзвичайних ситуацій, також міліція. Обстежили вибухонебезпечний предмет, працівники міліції забезпечили охорону, щоб ніхто сторонній не міг дістатися до цього предмету. І розроблений план заходів по ліквідації даного вибухонебезпечного предмету. В нас неодноразово вже проводились такі роботи, буквально в минулий рік також недалеко від цього місця, метрів 300 в сторону, був знайдений також авіаційна бомба, була знешкоджена. У нас розвішуємо спеціальну наглядову агітацію, в якій розказано жителям і роз'яснено, як їм себе поводити у випадку виявлення таких вибухонебезпечних предметів, куди їм треба телефонувати. Це телефони 101, а також звертатися до нас в селищну раду. Селищний голова Люблинецької селищної ради Федонюк Олександр Іванович.
Так.
А де на городі? На кар'єрі? Я казав, що вас вивеземо. Але бачу, льох закритий, хата закрита.
Зараз вас все вам почитаєте. Будете знати, що вибухонебезпечні події. Як з ними поводитися. Це перше. Друге. Зараз.
Давай, Вітю. Блін, ще й тримається, я. Ну ти сам їх доставав. Я?
Свободно. Береш лопату, сюди. Все, свободно. Да.
Ще я лопату візьму.
До нас поступила заявка, що на території Ковельського району виявлено авіаційну бомбу. Ми виїхали на виконання даної заявки і в процесі робіт щодо її знешкодження виявили, що це авіаційна німецька бомба часів Великої Вітчизняної війни калібру 1000 кг, SC-1000. Під час проведення робіт по знешкодженню даної авіабомби було виявлено ряд суттєвих факторів, які впливають на те, що її неможливо транспортувати. Тобто начальником групи було прийнято рішення по знищенню даного вибухонебезпечного предмету на місці. І проведено ряд інженерно-технічних заходів щодо знищення на місці цього ВНП. Під час робіт виявили, що там знаходиться два підривники. Були виконані інженерно-технічні рішення, вирито протисейсмічні рови, проведено обвалування, а також силами рятівників та працівників органів міліції було проведено відселення місцевого населення, яке знаходиться поблизу місця виявлення. І під час знищення було перекрито автомобільну дорогу сполученням Ковель-Ягодин. Даний факт виявлення таких потужних таких великих вибухонебезпечних предметів в нас на території нашої області є першим. Раніше ми виявляли в минулих роках авіабомби меншого калібру, і тому цей випадок є для нас теж таки новим. За останніх 10 років, коли працює група піротехнічних робіт на території Волинської області, це перший вибухонебезпечний предмет такого великого калібру. В минулих роках ми виявляли меншого калібру, це 500 кілограм авіаційні бомби, а оце у нас вже дійсно перший вибухонебезпечний предмет калібру 1000 кілограм. Начальник відділення групи піротехнічних робіт аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління ДСНС України у Волинській області, капітан служби цивільного захисту Галаша Віталій Петрович.